Ранок вдома триває і час приймати гостей у нашій затишній вітальні. Сьогодні до нас завітає керівниця проєкту "Нація", власниця колекції автентичного одягу Ксенія Малюкова. І я піду зустріну гостю. Ксенія, доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий.
Сідайте, будь ласочка. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. І перше, звичайно, я знаю, що ви власниця надзвичайної колекції українського народного одягу 19-20 століття.
Дякую.
Але перш за все хотілося б запитати, з чого у вас почався ваш, я не знаю, творчий шлях, ваша праця? З чого? Не з цього ж починалося, правда?
Ні, звісно, ні. Ти маєш на увазі, з чого почався сам проєкт, навірно, так?
Ні, з чого ви починали працювати? Я знаю, що ви...
З чого я починала працювати? Це костюмерна Ксенії Малюкової, це прокат вечірнього одягу.
О! Вау!
Так, це готові луки, повні образи. Це смокінги, це прокат смокінгів, вечірніх суконь, фраків, вінтажних образів. Ну, дуже багато всього і дуже багато всього цікавого. Тому
Де це було у вас? В Києві?
тут в Києві, звісно, в Києві на Деміївській.
Угу. Клас. І як відбулася ось ця трансформація від смокінгів, суконь вечірних до плахт?
Ну, це більш, навірно, що і не трансформація. Мені хотілося постійно дивувати своїх клієнтів. Костюмерна ж багато років як відкрита. І щось хотілося таке нове, здивувати їх. І на порозі був 14-й рік.
Угу.
І от коли мої діти були на Майдані, мої друзі були на Майдані, а мене туди ніхто не пускав, а ти розумієш, да, в такий момент, коли всі там, а ти вдома. І я зрозуміла, що мені щось потрібно від себе робити, щось таке дуже важливе. І я почала, телевізор постійно працював, ти знаєш, як ми були прикуті тоді. І я почала під цей телевізор шити українські костюми перші. І от я пошила 1, 2, 3, 5. Я на манекен вдіваю і розумію, що щось не те, от в ньому немає життя в цьому костюмі.
Чому?
Не знаю, тоді на той момент я ще не розуміла, чого мені не Чогось я ходила, да, не вистачає, тому що не було якоїсь ізюмінки в цьому, душі, ну, не знаю чого.
Не вистачало, да?
На той момент я ще не розуміла, чого мені не вистачає. І от тоді до мене приїхала в гості моя кума.
Угу. Це завжди так буває. Кума приїхала і все змінилося.
От з неї все і почалося, да. І вона достає з чемодана дві сорочки.
Які це були сорочки?
Це були сорочки кінця 19 століття, її прапрабаби.
Вау!
Ну, такого кольору, як ця підлога, бо ти розумієш, скільки їм років цим, там навіть вишивки не було видно на тих сорочках. Але от я до цих пір пам'ятаю той момент, коли я взяла в руки. І от тактильно я відчула от те, що я хотіла весь цей час.
Енергетика, мабуть, була скажена.
От, ну, енергетика – це окреме питання, а от тут народилась ідея сама. Я зрозуміла, що я хочу.
Добре, поділіться, похвастайте, що у вас зараз є в колекції.
Дуже багато всього, настільки багато. Я сама толком не знаю кількість строїв. Ну, мені строї це, давай на дівчині розкажемо.
Що таке строї? Стоп, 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 строї. Да.
Да? От на ній головний убір, хустка, якщо вона заміжня жінка. Якщо ми візьмемо Київщину, на ній сорочка вишита, корсетка, спідниця, фартух, намиста, дукачі, взуття.
Угу.
І оце все, оце, як ми зараз кажемо, лук, образ, оце і є стрій, повний стрій, коли дівчина повністю вдіта.
Да. Так, а стрій може бути, це сучасне слово, можна сказати. В мене теж стрій, чи це тільки стосується українського бренду?
Ні, ні, це стосується не тільки українців, військовий однострій. Ну, ти чула таке, да?
Да, таке чула, до речі, да.
Військовий однострій. Ну, це саме стрій і в старовинному одязі.
То скільки у вас цих строїв зараз? І, можливо, є якийсь ексклюзивний, чи ні?
Вони всі ексклюзивні.
Всі ексклюзивні, добре. Я знаю, що ви влаштували показ, правильно, ваших ось цих от скарбів, я не можу їх ніяк по-інакшому назвати. Розкажіть детальніше, де відбувався показ, хто був, для кого був показ?
Показ відбувався на День Незалежності в місті Хмельницькому, на центральній площі Незалежності. Вийшло на сцену 50 строїв.
Клас.
І це не всі, що є в колекції, їх більше 150, але, ну, сцена би більше не вмістила.
Ну, я розумію, да.
Тому і це дуже важко, я скажу чесно, вдіти В один раз 50 строїв на дівчат це дуже важко.
А де можуть взагалі шанувальники побачити ваші ось ці автентичні луки, строї, вибачте?
Ну, для того, щоб побачити, я зробила для людей, я і всією своєю командою, це ж не тільки я, це і мій, вона надихала весь цей час, це фотограф проєкту «Нація», вона єдина і вона незмінна.
Угу. Я розумію, да.
Весь проєкт знімала саме вона, це Тетяна Гурковська, це візажист проєкту, вона стиліст по зачісках, помічник фотографа.
Угу. А, тобто вона...
Купа за весь цей час. Ну, до речі, 14 лютого буде на День закоханих, буде 6 років проєкту «Нація». 6 років ми знімаємо проєкт для людей.
Клас.
Він є во всіх соцмережах. Є окрема сторінка на Фейсбуці «Проєкт Нація».
Угу.
Ну, він доволі, звісно, це, ну, на сьогоднішній день це більше 600 фотографій, але це не все, що ми знімали.
Тобто всі бажаючі можуть долучитися до цього проекту. Вау!
Я епізодично його чищу, бо хочу в ньому залишити найкраще, бо ми постійно ростемо.
Так, добре. Наступне питання в мене. А чим займається зараз костюмерна Ксенія Малюкової? Всі ці строї не нудьгують на вішалках?
Діло в тому, що костюмерна Ксенії Малюкової – це мій бізнес, а проєкт «Нація» – це моє хобі, тому я ніколи їх не порівнюю.
Не поєднують. Я зрозуміла.
Строї нудьгують і будуть нудьгувати так, як і костюмерна на сьогоднішній день. Вона нудьгує вже рік, і ти розумієш, чому.
Угу.
Але я впевнена, що зовсім скоро, ну, ми знайдемо, куди це все вдягати.
Вони знайдуть.
У нас буде такий день.
О, да. Добре. Тоді наступне питання. В чому ви вважаєте особливість саме вашої ось цієї колекції під час війни?
Є особливість.
В чому?
Ти знаєш, з першого дня повномасштабного вторгнення мої діти, вони служать в поліції, моя невістка одна із служить в поліції.
Угу.
Вони були впевнені і готували мене до того, щоб я виїхала і вивезла колекцію. Так зробили практично всі колекціонери. Але я Казала так, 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 і нікуди не збиралася. Тому що я вважала, що вона має залишатися вдома.
На цій землі.
Це я, по-перше, ну, вже на той момент зрозуміла, що таке не слово берегиня, а ділом, як це берегиня. Я знала, що я її маю зберегти. А вийшло так, що мені здається, що вона мене весь цей час зберігала.
Клас. От ви зараз кажете, в мене мурашки по шкірі йдуть. Просто я розумію, про що ви говорите, що наче оці віковічні плахти, сорочки, вони начебто додають ще більше енергетиці нашій землі.
Що, знаєш, стосовно енергетики, чула таку фразу. Ой, в тої сорочки якась не така енергетика, люди добрі, ну, я не витримую таких фраз. В ті часи жінка сорочку не могла вишивати з поганим настроєм, без молитов, без пісень, під свічечку, з дуже чистими думками.
Да.
Якщо вона з кимось посварилася, вона не мала права сісти вишивати. Ти розумієш, що туди вкладалося в ці сорочки, да? Яка там енергетика? І коли я чую такі фрази про енергетику сорочки, люди, не гнівіть Бога.
Бачите, це ви сказали, і всі тепер будуть знати про це. Багато хто цього не знав.
Ну, там на кожній сорочці обереги. Це, ну, це ж про щось каже, правда?
Звичайно, звичайно. Дякую вам велике за те, що ви сьогодні прийшли, розказали про строї, про прекрасний проєкт "Нація", до якого може долучитися будь-хто з наших українців. І я бажаю, щоб долучалися, звичайно. Тож я бажаю вам, щоб ви примножували нашу українську автентичну красу, красу нашої нації. І зичимо, звичайно, вам творчих успіхів, нашій землі перемоги, а проєкту "Нація" тільки процвітання. Дякуємо Ксенії Малюковій і продовжуємо наш етер.